Так, сьогодні тридцять перше травня. Стрісаю рій, рій первак. Ну він же в мене третій первак. Рій величезний. Зараз я його трясу. Купа бджоли, бджола тяжка, бджола з медом нагружена. І будемо поселяти в вулик. Працюю зараз в рукавицях, все як в екіпіровці. Ну, що то не жарти. Рій потужний. Так, все. Раз, два, три. Так, має крісло. Трясли. Багато впало на землю. Зараз вони мають мені залізти всі в ящик. Ну, подивимося, що ми. Може заглянемо в матку. Добре, зараз ми його всього заселимо в рійниці і будемо переселяти в вулик. Так, рій, напевно, що попав. Матка, напевно, попала в рійницю. Якби не попала, вона вже би була знов на дереві. Ще почекаємо, поки бджола залізе в ящик. Дякую, Боже вам, рій! А мій? Величезний! Так, треба допомогти бджолі скорше залозити. Вона помаленьку, вона лізе собі до вулика. Рійниця навіть замала, такий великий рій. Треба було взяти свою більшу рійницю, але то нічого. Майже буде так, як є. Вся рійниця обліплена бджолами.
Ну нічого, буде нова сім'я. Все. Все, всім дякую за увагу. Може, знімлю, як заселяю його. Всім пока.